Усім привіт! Знімаю я першу розпаковку першого свого подарунку на день народження. Я ще думала триматись і не розпаковувати все, але вчорашні обстріли Росії сказали, що <laughs> чекати нічого не варто, треба робити все сьогодні, і я так би дуже прониклася цим посилом і вирішила розпаковувати. Перша посилка мені прийшла від Лариси, вона ще прийшла минулого тижня, тобто трималась я досить таки довго. Але сьогодні вже все. І, до речі, на годиннику пів восьмої ранку я дитину вклала вже на перший сон, сходила в душ, намалювалась і пішла знімати розпаковку, бо просто хотіла зняти це вчора, але в нас виключили світло. Тому, на жаль, буду знімати сьогодні. Я сподіваюся, що звук хороший. О, як все гарно запаковано. Я вам зараз покажу. Ось так красиво все запаковано. Кайф. Це так мило. Не буду читати вголос. О, яке то все красиве. Дивіться, я вам спробую все показати. Ось так. І я ж мушу перевірити звук, бо я просто переживаю, що все правильно записала, бо я записую в навушниках. Секунду. Далі, так, перше, що тут є. Тут є нац клубничний, снікерс. Я, до речі, нац клубничний не їла ще. Кіт-кат. Так. О, це, це закладка Papir Club, друкована на принтері, який е, три де принтері. Блін, це буде моя тепер улюблена закладка. Вона так офігенно виглядає. Вживу вона просто шикарна. Я не знаю, чи вам видно так далеко, але вона дуже крута. Клас. Я ніч відкладу. Вау, це що? Це якісь олійки. Боже, як воно пахне. Ай, клас. Що розпакую? Це гель для душу, напевно. Це що гель? Так, це гель для душу. Ммм, боже, як воно класно пахне. Крутяк, які вони гарні, гляньте просто. О, капець, дуже круті. Я навіть всі не буду нюхати. Блін, тут стільки всього, що я просто не можу. Що в мене було? Це така дівчинка. Ой, клас! Це така підставка може бути або на свічку, або на вазонок. Я посаджу тут ем, якийсь вазоночок, і в мене він буде стояти на столі. Дуже красиво. Я обожнюю такі маленькі, милі деталі, і враховуючи, що це ручна робота. Це кайф. Так, тепер тут щось. Блін, це так гарно запаковано.
Це щось для Вікторії, напевно. Через те, що воно е, наклеєне такими милими штучками. Ой, клас! Бафбук! У мене, до речі, немає ван... іграшок для ванни для Вікторії, тому це дуже круто. Я її зразу розпакую. Я її зразу хочу розпакувати. Ой, клас! Пелікан. Ой, ще англійською. Я обожнюю англійські книжки. Фламінго. Rocket Bird. Дуже класний подарунок для мого бейбіка. Вікторія буде раденька. І міні-шкарпеточки. Блін, це походу її навіть розмір. Клас, дуже дякую. Дуже дякую, Лариса. І Вікторія тобі також дякую. Так, вона ще не знає. <laughs> Вона ще не все розуміє, але вона також буде радіти подарункам в свій спосіб. Зараз я розпаковую наступне. Тут сумочка наклеєна. Лариса зробила якесь е, таке послання. Сумка запаков... намальована. Давайте я пощупала, і мені здається, що це косметичка. Ні, це shopping bag. Блін, я обожнюю shopping bag. І ще доброго вечора, ми з України. І тракторець. Клас, я обожнюю shopping bag и. Я, до речі, з ними завжди всюди ходжу. Я в магазинах завжди зі своїми сумками. Я не знаю, скільки треба бути мені вже якомусь такому не в ресурсі, щоб їх забути. Такі класні стікерки малесенькі. Дуже класні. І мені шкарпеточки українські. Так, давай. Дави русню. <laughs> Клас. Круті, навіть не бачила таких. Так, тут щось є. З таким гарним листочком. Боже, як все красиво, я просто в шоці. Лариса, це просто вау. І тут стікери, стікери, стікери. О, боже мій, тут листівка, листівка. І тут ще одна листівка від Дениса Старого Лева. Read with me. А ні, це не від Старого Лева, це від Яни. Яна! Яна, read with me. Твоя листівка твоя люди. Ой, клас! Дуже круто. І тут мій книжковий вішлист. Це листівки, які малює Яна з каналу Яна Read with Me. І бачите, тут такий левчик, в неї син називається Лев, і вони обожнюють лева. Е, і тут е, книжковий вішлист. <laughs> Крутяк, я просто в шоці. Так. Е, із осені приходить затишок, закладинки, гарбу, як варити гарбузовий чай, ззаді рецепт. І тут ще такі малесенькі закладиночки. Клас, ведмедик і така штучка. Ну, вам не видно. Так, пішли далі.
Ммм, пахнючка в машину. Клас, музеум Кібрік. Клас, клас. Ммм, я в цьому музеї не була. Тому далі, тут що? Тут ще закладинки. І я не знаю, як називається ця тваринка. Лінивий чи хто це? О, навіть мені не допомагає опис, я не знаю, хто це. Але це дуже класні закладинки. Такі магнітні. Далі пішли. Тут ще щось є. Я в шоці, тут всього багато. Так, намальована косметика. Тому це, напевно, якісь масочки, б'юті штучки. Таке я також обожнюю. Ану, ану, ану. Так, це дві маски. Клас. Ще якесь українське виробництво. Вау, я такі навіть не бачила. Крутяк. Дуже круті, дякую. І ще щось є, це не все. Це не все. Це не все. Ще є маска для губ. У мене ніколи не було маски для губ. Це буде моя перша маска для губ. Перша маска в житті. Так, я хочу це акуратно скласти. Це сюди, це сюди, щоб воно від каміну не загорілось. Далі тут є така штука. Я навіть воно стукає. Все, я розпакувала. Це така різдвяна чашка з гномиком. Я обожнюю різдвяні чашки. Я не знаю, чи я говорила про це на каналі, в Instagram точно говорила, що я завжди змінюю сезони чашок. У мене є сезон такий весняний, грубо кажучи, і сезон різдвяний. І в мене є прям чашки, які я змінюю і е, користуюсь в зимовий час лише такими різдвяними чашками. Тому з першого грудня, точніше. Тому клас. Ще одна чашка мій клас. І ще тут таке м'яке дно силіконове, вона не буде з'їжджати. Вау, це дуже круто. Клас. О боже, скільки всього. Я в шоці. Я в шоці. Лариса, дуже тобі дякую. Я просто в шоці, скільки всього. То капець. То капець. Так, тепер я розпаковую дві книжулі. Тут дві. Я намагалась. Я знаю, що це. Я от от побачила, це Світ Софії. Я дуже хотіла цю книжку. Я вам зараз розкажу, чому. Через те, що вона входить в топ двісті бі бі сі. І я її хотіла прочитати. Вона така красива. Реально дуже гарна. Зверху обкладинка. Гляньте, яка красива. Дуже гарна. Дуже гарна обкладинка. І тут ще якась книга. Ще якась книга. Представляєте? Дві книги. Дві книги, окрім тої великої кількості подарунків.
Я знаю, що я дуже хотіла цю книжку. Це є «Баю, бляха, бай» від видавництва «Віват». Книгу, яку переклав Сергій Жадан. В чому ця книжка? Ця книжка ніби м- історії, казка на ніч для дитини, колискова, але типу така, що ти кажешся, що вона довго не засинає. І, е, блін, ця книжка дуже популярна англійською мовою і, блін, капець. Спить кошенятко коло мами, овечка спить, не займай. Тепло тобі між снами, баїньки, бляха, бай. Гаснуть вогні у будинку, пливуть кити з узбереж. Я почитаю хвилинку, якщо ти, бляха, заснеш. Це просто true life. Летять орли відпочити, звірятам не сняться сни. Лише не кажи, що хочеш пити. Досить трендіти, засни. <laughs> Клас. Ну, якщо воно таке безобідне і з гумором, мені подобається клас. Я дуже хотіла цю книжку, тому, Лариса, я тобі дуже вдячна за подарунок. Я просто в шоці, воно все таке класне. І ця закладинка стане тепер моєю улюбленою. І взагалі все дуже класно. Я Вікторії обов'язково передам її подаруночок. Передам привітання, і я впевнена, вона буде дуже рада. Все, дуже тобі дякую. Просто зараз шок-контент. Це подарунок, який до мене приїхав від Світлани. Вона не тільки велика, я ще просто подумала спершу, коли чоловік її привіз, що вона просто велика. І там щось легеньке, вона ще й важка. І я навіть не здогадуюсь, що це, це просто неможливо. Вона дуже круто обклеєна. Світланка, дякую. На пошті до чоловіка всі дивилися дуже підозріло, особливо з написом «Ти ж наше сонечко, ти ж наша квіточка, батько наш, врешті-решт». Казав, до нього підозріло дивилася вся пошта. Що просто розуміла, я замовляю на перше відділення Львова, і це дуже велике відділення. Всі були заінтриговані. <laughs> Каже, добре, що хоча б не було видно, давай розпаковку на ютубчик, бо на нього, напевно, люди всі захотіли підписатися. Це цих папірчиків. О, боже мій! Я в шоці. Це капець, це цих папірчиків посилка. Це просто в шоці. Я просто в шоці. Вони дуже хотіли купити мені Підмогильного і знайти, якого я дуже хочу. Воно ось так, це видання. Але вони його не змогли знайти і зробили тематичну обкладинку. І тут наші дівчата. Це капець.
Я зараз буду плакати, як Світлана плакала на відео. І тут, напевно, ця книга. Чесно, я в шоці. Я в шоці. Я в шоці. Я в шоці. Я ту Підмогильну, до речі, так довго хотіла. Я вже аж засмутилася, бо мене засмутило оце, що основи чогось не хочуть його перевидавати. Хоча я не розумію, чого вони не можуть його перевидати. Всі навколо би цю книгу купили. В чому прикол, що вони його не видають? Це та книга. Боже мій. Я думала, що ні, але це та книга. Це та книга. Це та книга. Я в шоці. Боже мій, я в шоці. Я в шоці. Це просто капець. Чесно. І там ще стільки подарунків. Це просто капець. У мене просто нема слів, чесно. Боже, я не вірю, що в мене є ця книга, що ви мені її знайшли. О, Боже мій, я в шоці. Чесно, я... Мені треба передихнути. Це, походу, буде дуже довге відео, бо я просто в шоці. Я в шоці. Я нічого не можу сказати, дівчата, дуже вам дякую. Це капець. Я не знаю, як я можу зараз зібратися з думками і розпаковувати все решту. Це посилка від Танюшки. Тут не підписують якої саме, але я розумію, що це, напевно, від Танюшки, яка зараз в Америці. І вона не змогла приготувати сюрприз, і вона попросила дівчат. Це перша посилка. Боже, я в шоці. Я її не можу дістати. Це, напевно, від Олі. Боже, це капець. Це капець. Я просто мушу це сфоткати. Перш ніж розпаковувати. Це від Олени. Дівчата всі разом зібралися і прислали мені подарунок. Це від Оленки. Це від Юлії Гоголь.
Від Яни. Чесно, я в шоці. Треба було писати, сказати, що від Світланки. Світланка з малим. Це від Світланки. З її малим крашем. Я пропоную їх познайомити з Вікторією. Бо Світланки пупсик такий красот, такий красивий, що просто вмерти можна. Від Соломії. Я в шоці. І тут ще внизу щось є. Та й... <laughs> Блін. Це від Олі, це... Оце від листівка, яка з пакунку від Олі, це було і так ясно. Мені просто треба відійти від шоку. Чесно. Мені треба відійти від шоку. Я в шоці. Мені треба передихнути, зібратись морально, щоб це знімати. І я йду від чоловіка просто на секунду передихну і продовжу знімати це відео, бо я просто, бо я просто в шоці, чесно. Це капець, дівчата. Я в шоці. Все, я мушу йти передихнути, чесно.
Усім привіт! Це мій закадровий голос. І знаєте, я вирішила розділити відео на дві частини, щоб, по-перше, потримати трішечки інтригу, а по-друге, воно вийшло занадто довго. Тому зустрінемось незабаром.